Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі підбору автомобілів в Польщі. Сьогодні на огляді у нас буде B M W п'ятсот двадцять D X-Drive. Автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, два літра дизельний двигун на сто дев'яносто коней, X-Drive, як вже я наголошував. Пробіг автомобіля сто дев'яносто шість тисяч оригінального, автоматична коробка. Ціна цього автомобіля сто дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Поговорив із продавцем, він готовий віддати цей автомобіль за сто шість тисяч, уже розмитнений. Залишається тільки його зареєструвати. Взяв цей автомобіль, щоб трішки покататися і, звичайно, показати вам, як він виглядає із пробігом сто дев'яносто шість тисяч. Чи дійсно є страшний такий пробіг для свіжих автомобілів? Зараз ми це дізнаємось. Тиснемо, друзі, лайк цьому відео, пишіть свою думку в коментарях і не забувайте підписатися на цей YouTube канал. Всім приємного перегляду. Ось, друзі, перед вами цей автомобіль B M W п'ятерочка седані п'ятсот двадцять D X-Drive, сто дев'яносто коней. Звичайно, автоматична коробочка. Оригінального пробігу цього автомобіля сто дев'яносто шість тисяч. Ну і ціна, вже вам говорив, готовий продавець віддати за сто шість тисяч вже розмитненню на оригінальних шведських номерах і страховочка на тридцять днів, тому можна сміливо їздити. Залишається зареєструвати всього-навсього сто шістдесят злотих. Як ви бачите, як автомобіль виглядає гарно, весь ціленький, рівненький, ніде не побитий. Звичайно, є заявлено продавцем, що автомобіль є цілий в рідній фарбі. Жоден елемент не крутився, не фарбувався, нічого тут не мутилося. Чи є страшний пробіг для такого автомобіля сто дев'яносто шість тисяч? Ну, для мене ні, для когось так. Пишіть свою думку обов'язково в коментарях, хто боїться великих пробігів і, звичайно, чому. Так само можете побачити по передку, по капоту, що немає взагалі сколів. Ну, є маленькі сколи, не без цього, але десь щось критично взагалі немає.
На ледовій оптиці, парктроніки триста шістдесят, на оригінальних легкосплавних дисках. І бачу в автомобіля нова гума. Хром на вікнах, тонування задніх вікон, звичайно фабричне. В автомобіля присутній люк, задні ліхтарі в автомобіля ледові, камера заднього виду. І ось так класно виглядає цей автомобіль. Здається мені, що колір також в автомобіля хороший, підходить для бемки. Виглядає автомобіль досить серйозно. Ну і що у нас саме цікаво, перейдемо до салону. До речі, помітив одразу автомобіля, ось є легеньке притертя, це бампера знизу. Так що більш критично поки що нічого не бачу. Ну, потрібно робити детальний огляд автомобіля, звичайно, не без цього. Переходимо до найцікавішого, це салон в B M W. Салон B M W є світленький, шкіряний. Комплектація, до речі, Luxury-Line, забув наголосити вам. Сидіння є повністю шкіряні, електричні. Виглядають як на сто дев'яносто шість тисяч просто ідеально. Маленька і тріщинка посерединці тут. Взагалі якби дрібничка. Відповідно, туманочки перед-зад, датчик світла, шкіряне мультикермо. Не фарбоване, не шите, оригінальний підігрів керма. До речі, у B M W це є рідкість. Ось пробіг, датчик дощу, круїз є, але він не адаптивний. Круїз в автомобілі є звичайний. Підлокотничок, автохолд, електроручник. Можна перемикати і в спорт, комфорт, і в еко звичайний режим. Навігація, мультимедіа, бездротова зарядочка, ю ес бі, підстаканнички, розеточка на дванадцять, кліма, підігрів передніх та задніх сидінь, великий дисплей, центральне дзеркало з автозатемненням, люк. Тому ось так виглядає передня частина. Що у нас позаду? Задній диван. Все є ціленьке. Підігріви задніх сидінь.
По-моєму, електрична кришечка. Так, електрична. Багажний відділ. Бачу, декілька є пошкоджень по салону. Але все ж таки говорю, якщо когось зацікавить, можемо зробити прям детальний огляд із комп'ютерною діагностикою, з тест-драйвом. Кузов детально оглянути, історію. І, звичайно, тоді вже будете мати повне розуміння про цей автомобіль. Пасажирське сидіння також є електричне. В гарному стані. Подивіться також на стан пасків. Звичайно, заглянемо під капот. Нагадую, що в B M W два рази потрібно раз і два, і тоді капот відкривається. Ось так все виглядає. Як ми бачимо, тут нічого не кручене, ніякий капот автомобіля не крутився. Ну, а при огляді, звичайно, тут ми ще від'єднуємо і дивимося, чи крила не крутились, заглянемо більш детально. Нічого не мите, як ми бачимо. Ну, це я вам такий первинний огляд роблю для розуміння. Звичайно, запускаємо автомобіль. Світло вам покажу, як працює. Та все інше. Запускається автомобіль із кнопочки. Послухаємо двигуна. Двигун просто шепче. До речі, друзі, із дві тисячі вісімнадцятого року в B M W почали ставити двигуни B сорок сім D. Бо раніше був, звичайно, B сорок сім, а це вже пішов B сорок сім D. До речі, в його ніби трішки більше мастила, там навіть влазить щось на двісті мілілітрів, щось таке. Потрібно то детально дізнатися. Як завжди, в B M W леди гарно горять. Звичайно, дивимося, як працює світло.
І позаду. Ну, в салоні автомобіль також виглядає прекрасно, коли взагалі сидиш за кермом такого автомобіля, інші емоції. Відео розумію, що то взагалі не то, тому що сам теж переглядаю огляди на великому дисплею, на навігації. Тому клімат також працює, двохзонна. Ну і якось так. Ну що, проїдемось автомобілем, як він їде на драйв. Робимо маленький тест-драйв. Гарні великі дзеркала. Трішки покатаємось. Закриємо люк, тому що він нам дискомфорт буде. Оп, все. Їде автомобіль гарно, так як має їхати B M W, що тут говорити. Я взагалі-то не є фанатом B M W, але чесно, ці нові B M W, що тройки, що п'ятерки мені почали подобатись. І тим більше, коли я почав на їх їздити, робити тест-драйви, ну так взагалі машина бомба. В керуванні то просто клас. Шумоізоляція в автомобілі просто прекрасна. Я думаю, навіть це по відео відчути, як я говорю, і немає ніякого повітря і так далі. Все тихенько, все гарно.
Друзі, якщо вам сподобався автомобіль, обов'язково натисніть лайк та пишіть в коментарях, про які автомобілі ви хотіли побачити огляд. А я десь буду на площадочках, буду старатись домовитись із продавцем, щоб взяти автомобіль і показати вам його детальніше, для прикладу, як сьогодні цю B M W. А якщо, наприклад, вас зацікавила ця B M W і ви хочете дізнатися детальний стан про її, нагадую, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся, про все домовимось, приїдемо, зробимо вам повністю діагностику автомобіля, ну повністю весь звіт, також історію якусь підтягнемо до автомобіля і все вам надамо. І, можливо, ви собі його придбаєте, тому що автомобіль дійсно в гарному стані і вартий своєї уваги. Е, хто думає, що ця ціна є зависока, заходьте на Otomoto точка P L і подивіться, що ця ціна є від низу ринку до середини. Такі автомобілі коштують плюс-мінус по сто тридцять тисяч злотих, тому це є гарна ціна. Дякую всім за перегляд цього відео, всім всього найкращого і до побачення.